Інструкції треба, притрушена, ненормальна, не знає, що сушка вгорі, машинка в долині. Взагалі взяла дешеве якийсь смарт, нічого вона не розуміє, тупе, необразоване, село без диплому. Слухайте, скільки вчора хейту. Взагалі, ви що думаєте, що я настільки, чи моя сім'я дурні, що не знаємо? Та ми все знаємо, шановні, можливо, ви не бачили ось таку сушку, це вже саме нове покоління Samsung, яке може бути, взагалі воно є. Е, планка, яку ви казали, майстер має класти, між ними має бути планка. Чи ви думаєте, що ми можемо, да, побудувати будинок, все зробити і не знаємо, що є з'єднувальна планка? А взагалі-то в такому комплекту воно все йде з установочкою, ось ця планка, все йде в комплекті. Чи ви, ну я не розумію таких людей, які про це говорять. Якщо ви знаєте, скільки воно коштує? У нас то коштує сімдесят тисяч зараз на ринку, це сама новітня, яка може бути.